В Укрзалізниці назвали причини скасування поїзда Чернівці – Ужгород. На початку червня у розкладі з'явилися зміни, що вказували на скасування нового маршруту. Відповідно до наявної інформації, після 13 червня поїзд номер 345-346 Чернівці – Ужгород більше не курсує. Між тим, журналісти Суспільне Чернівці надіслали до Укрзалізниці запит, аби дізнатися причини, за яких поїзд скасували. У компанії повідомили, що від часу призначення поїзда спостерігався низький пасажиропотік. Очікувалося, що кожним рейсом користуватимуться до сотні пасажирів, але їх було в 4 рази менше. За понад 2 місяці потягом в середньому користувалися до 25 людей, говориться у листі відповіді Укрзалізниці. Зважаючи на низький попит з боку пасажирів і, відповідно, негативний фінансовий результат курсування зазначеного поїзда, ухвалено рішення про скасування поїзда Чернівці – Ужгород з 13 червня. У соцмережі Facebook я розмістив пост про цей маршрут. У коментарях можна побачити різні думки з приводу доцільності призначення поїзда і щодо його скасування. Вірогідно, цифра, яку вказала Укрзалізниця, 25 пасажирів за один рейс – це кількість квитків, що продавалися від початкової та кінцевої станції. Решта пасажирів їхали на короткі відстані. Тому навряд чи можна говорити, що маршрут не користувався попитом. Інше питання стосується рентабельності, коли для поїзда у складі двох вагонів виділяється окремий локомотив. Нагадаю, що поїзд Чернівці – Ужгород було призначено з 27 березня. Укрзалізниця його презентувала як сегмент міжнародного маршруту Чернівці – Івано-Франківськ, Чоп, Прага. Таким чином, мешканці Буковини та Прикарпаття отримали можливість дістатися Чехії, Словаччини та інших країн Європи. До речі, це вже не перший експеримент із призначенням нових маршрутів, пов'язаних з Чернівцями. У листопаді 2023 року після звернень чернівчан залізничники видовжили до Чернівців регіональний поїзд Рава-Руська – Коломия. Цей маршрут також є частиною міжнародної лінії на Варшаву. Простіше кажучи, пасажири могли дістатися з Чернівців до Варшави, здійснюючи одну пересадку. Проте за підсумками курсування поїзда виявилося, що по Чернівцях пасажиропотік був недостатнім. Тому після 9 грудня поїзд повернули на колишній маршрут Рава-Руська – Коломия.